Захоплював українських військових. В Україні судитимуть куратора самооборони Севастополя. Виїхали, щоб вижити. Історія кримчан, які в столиці почали життя спочатку. Організовував незаконні збройні формування для захоплення Криму. Прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила підозру брату так званого мера Севастополя. Йдеться про Михайла Чалого. Про це Суспільному Крим стало відомо з власних джерел. До березня 2014 року він займався рекрутингом проросійськи налаштованих боєздатних чоловіків, з яких створив самооборону Севастополя. Бійці цього угруповання, зокрема, захопили військову частину у Севастополі. Крім того, фігурант створив спецпідрозділ «Рубіж». Саме його найманці брали в заручники моряків суден «Богдан Хмельницький», Придніпров'я і Тернопіль та сприяли захопленню авіабази «Бельбек». Підозрюваний і нині працює на окупантів. Його дії кваліфіковано як посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Військово-патріотичний рух АТЕШ розвідав склади боєприпасів Чорноморського флоту РФ. Арсенал зафіксували біля села Наумівка Сакського району в окупованому Криму. Йдеться на сторінці партизанського руху. За їхніми даними, територію окупанти добре охороняють, встановлені вежі з вартовими, а по периметру ходять патрулі. У підпіллі припускають, росіяни там зберігають боєприпаси до артилерійського, ракетного та мінно-торпедного озброєння, які використовують на військових кораблях. Координати агенти вже передали силам оборони України. Вивозив з Криму метал та зерно, награбовані на тимчасово окупованих територіях України. СБУ повідомила про підозру капітану судна Євгенію Должнікову. За даними слідства, торік він здійснив щонайменше 4 незаконні рейси і вивіз 40 тисяч тонн краденого українського збіжжя до російського порту Кавказ, а з окупованого Севастополя 6,5 тисяч тонн контрабандного чавуна, виготовленого на металургійному комбінаті «Азовсталь», який армія РФ розбомбила у травні 22-го року. Щоб не виказати сліди злочину, капітан приховував маршрути та місця стоянки корабля. Раніше СБУ назвала кораблі, які, зокрема, під прапором Росії вивозили українське зерно через Крим. Серед них балкери Матрос Позінич та Міхаїл Нінашев.
Я написала в соцмережах про те, що якщо російському солдату відірвати голову, він ще буде 4 дні бігати і кричати, що він на ученнях. І це побачили, цей допис, дуже сильно образились, типу, близькі <laughs> люди, і написали донос за це.
Це сьогодні Євгенія Бондаренко живе у Києві, має роботу та коханого, який теж торік зумів вибратися з окупованого півострова, хоча мав там родину. Дівчина каже, змушена була залишити Крим.
Я переїхала в Крим в 13-му році. Все почалось з того, що я працювала по контракту на базі відпочинку. І потім подивилась така: ой, Крим, класно, море, залишусь. І на момент окупації я була то в Києві, то в Криму.
І потім з особистих причин залишилась в Криму.
Тоді особистою причиною було кохання, зізнається дівчина. Відтоді прожила там майже 10 років. А 7 років тому на роботі зустріла свого Юру. Він кримчанин, та заради Жені теж змушений був залишити дім, бо до них почали приходити російські силовики, погрожували в'язницею за проукраїнську позицію.
Початком повномасштабки я перейшла на українську. Спочатку я була дурна <laughs> і думала, що можна говорити просто на вулицях українською. Потім в якийсь момент ледь не отримала по обличчю в магазині, зрозуміла, що можна говорити тільки там в колі якихось знайомих.
Женя розповідає, доки жила в окупованому Криму, принципово не отримувала російський паспорт. Та бізнес зуміли відкрити – доставку їжі. При цьому податки не сплачували, щоб не спонсорувати армію РФ.
За всі ці 10 років, що я жила в Криму, постійно питали, а чого це я не збираюсь оформлювати громадянство, а на що мені їздити в Україну, а я їздила в Україну. Ну і всяке таке, і я на це відповідала, що типу мені не потрібно їхнє громадянство, я все ще чекаю там, ну, наприклад, деокупації. І, ну, без цього слова, тому що це не можна так говорити в Криму було.
Про широкомасштабне вторгнення Євгенія разом з Юрієм дізналися з соцмереж. Женя каже, одразу подзвонила мамі в Запоріжжя.
Спочатку ми думали всі, що ну, це ненадовго, зараз все там швиденько якось розрулиться, всяке таке. І потім, коли вже з'ясували, що нічого не розрулиться, і це надовго, виявляється так, що ти залишаєшся в Криму без грошей, без нічого.
Ані Євгенія, ані Юрій не приховували свою проукраїнську позицію. Дівчина була в русі опору «Жовта стрічка», розвішувала стрічки, плакати, розповідала кримчанам, друзям, колегам про те, що насправді коїться.
Ми на роботі доволі голосно про це говорили, і ми знаходились в місці, в якому по сусідству була швейна майстерня, і туди заходили часто дуже різні люди, ну і нас підслухали, написали донос.
Затримали дівчину за незаконний бізнес, принаймні так їй офіційно пояснили ФСБівці. Та коли перевірили її акаунти, заявили – арештують за екстремізм. Бо так співпало, десь під Сімферополем підірвали залізничний перегін. І Жені сказали, що вона причетна.
В мене забрали телефон, почали там шаритись по фотографіях, а ми ще зустрічали <laughs> Новий рік як справжні українці в підвалі з прапором українським, з варениками, всяке таке, в мене були там фотографії цього. Ну і от на мене там скільки, 6 годин вони на мене кричали, що тобі не подобається в Російській Федерації, що тобі тут не так, поясни, що це за фотки.
Після допиту дівчину оштрафували на 30 тисяч рублів за так звану дискредитацію армії РФ. Внесли базу неблагонадійних і зобов'язали відмічатися у відділку щомісяця. До того ж змусили записати відеовибачення, яке розмістили в усіх пропагандистських пабліках Криму. Та за місяць арешт на 15 діб.
Привезли мене на якихось машинах в Сімферополь в ФСБ. Вони з усіх сторін на мене кричать. Я думала, що я підписую, типу, протокол опитування, ну, допиту. От. Бо таке вже було, і я його підписала, а потім виявилося, що я підписала, я віддаю листочок, верхній з'їжджає, я бачу, що там написано, що я відмовилась проходити медкомісію. Вони ще заходять до тебе в камеру, починають розповідати, що зараз я поїду в тюрму в Мордовію, що вони все про мене знають, що це чоловік мене здав. Ну, і це, ну, психологічний тиск дуже, дуже великий.
Коли відпускали, попередили, наступна стаття буде за тероризм. Тож, якщо не вийде, сяде. Так Євгенія похапцем зібрала рюкзак та поїхала з Криму.
Всі телефони, всі гроші.
Добиралася до Києва через Латвію.
Коротше, все.
А от Юру не випустили.
От, і для того, щоб виїхати, <clears throat> ми думали, що він поїде, як я, через Латвію. І для цього треба було оформити закордонний паспорт Росії. А там тепер, якщо ти після початку повномасштабки починаєш оформлювати закордонний паспорт, в них починаються співбесіди з ФСБ.
Аж через 7 місяців чоловік виїхав через гуманітарний коридор між Білгородом і Сумщиною. Розповідав, як отримав декілька ударів шокером від російських силовиків.
Коли Юра мені написав, що він вже їде, що він пройшов фільтрацію, і його поселили в Сумах волонтери, Боже, дай їм Боже здоров'ячка. От, і потім йому купили квиток до Києва. А я на той час працювала, навіть записала відос, типу, вибачте, сьогодні доставка не працює, бо ми зустрічаємось з чоловіком.
Про повернення в Крим пара ще не думала. Не впевнені, що житимуть по сусідству із тими, хто їх здав російським окупантам.
Донос на мене написали, на жаль, кримчани корінні, і я бачила <clears throat> всі ці коментарі від людей. Проблема в тому, що, знову ж, Євпаторія маленьке місто, і я знаю цих людей, деяких особисто. І я знаю, що вони, наприклад, не понаїхали з Росії, і тому, не знаю, можливо, якщо там всі ці люди виїдуть або отримають там паспорти негромадян, або якось інтегруються в суспільство, але, ну, я не знаю, чи я зможу пробачити це все.
Сьогодні Юрій разом з Євгенією налагодили у столиці доставку ролів. А ще планують побратися. Юрій саме відновлює документи. А от зніматися на камеру чоловік відмовився, бо йде до війська. Анастасія Діденко, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.
У тимчасово окупованому Криму зростає кількість випадків, коли мешканці чинять опір російським загарбникам, демонструють позицію на підтримку України. Про це повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим. На тепер окупанти завели 665 справ. Людей незаконно затримують, арештовують та штрафують за заклики проти війни і дискредитацію армії РФ, за українську символіку та дописи у соцмережах. При цьому називають шпигунами та екстремістами.
Крім адміністративних штрафів, є також і адміністративні арешти за вказаною справою. Їх не така велика кількість, але їх притягають в разі необхідності. Ну, умовно, коли набуває тенденція масовості, у них є такі періоди, особливо зростання підтримки, це після бавовн на території тимчасово окупованого Криму, коли підтримка зростає, тоді вони намагаються для залякування також тут немає такої визначити, яка їх кількість саме адміністративних арештів.